Всі, скажімо, про кого я пишу, мають великі титули, мають літературні нагороди, якесь визнання. Ви їх всіх захвалюєте. От не можна так підходити. Раз ви літературний критик, то їх критикуйте. А я говорю, якщо написана книжка, я як літературний критик, я можу сказати за увагу. Неправильно вибудований сюжет. Немає рими, якщо це поезія. Образ не яскравий, колізії нечіткі. Ви розумієте, я як критик можу це сказати, але якщо людина написала книгу, і я бачу, що там вона ратує за добро, за любов в плані, відредагувала і по 200, і по 300 їхніх творів, привела у видавництво і дуже багатьом підставила плече і продовжую. Тому пише, не соромтеся, я залишу свою візитівку. Хочу і струмочка річечка, і з річечки океан. Я хочу, щоб ви всі вийшли у життєвий океан самодостатніми людьми і з якоюсь фундаментальною базою, базою моральною, духовною, яку дає слово. І тому продовжую далі. Я писала про композитора, у мене є про Валентина Стеренка, теж відомо на Херсонщині, а сьогодні навіть і за межами України росіянин. Але так полюбив нашу Таврію, так полюбив наш рідний край, що можна ним пишатися, скільки пісень він склав, скільки музики він написав на слова наших місцевих письменників і поетів. І його співають навіть заслужені пісні, співають навіть заслужені артисти. Значить, у книжці, у цій книжці «Лабіринти долі» увійшло 5 розділів. 5 розділів. Я зібрала сюди вибрані твори з тих усіх 4 книжок дитячих, які написані, дитячих, я їх так називаю, юнацькі, дитячі. І в основному книжки написані по січень 2012 року. Вони розбиті на 5 розділів. До кожної книжки я написала епіграф, назвала книжку «Лабіринти долі». По сьогоднішній день доводиться долати оті лабіринти, шукати вихід із складних ситуацій, бо поруч зі мною і журба, і радість, як писав Василь Симоненко, разом обнялися, все є.
Я народилася у роки війни. Батько загинув на війні. Нас у мами було троє дітей. Старший брат помер. Двох вона піднімала після війни у селі. Самотужки було страшне, важке життя. Але сприймалося воно із піснею, з працею. І ну, такі були люди. Піднімали з руїн те, що говорила за західні СМІ, що треба 20 років, щоб відбудувати після руйнації такої страшної. А країну наші мами, в основному вдови і каліки, воїни, які поверталися з війни, піднімали, ростили дітей і ростили хліб. Дуже на сьогоднішній день у мене нема нікого, ні брата, ні сестри, ні мами, нікого немає. І тому я написала епіграф до своєї книжки. Вірші мої у щасті, у життєвім вирі, в горі, ви камертон душі, ви лабіринти долі. Помістила дитячі твори і хотілося б зачитати вам вірш про дитинство. Бажання є вернутися назад в те царство безтурботних мрій, веселе, до звичайнісіньких селянських хат, де стільки простору, де стільки згадок, леле, де хати не закриті на замок, чекати б маму з поля на порозі, хоч на хвилинку, стати без думок, з якими тяжко інколи в дорозі, припасти знову до маминих колін і, як в дитинстві, все сказать крізь сльози, від зрілих літ послати їй уклін і поділити з нею серця грози. Дитинство миле, ти давно пройшло, пролопотіло босими ногами, та незабутнім знову ожило і до мене повертаєшся ночами. Листочок на дереві роду, що у кроні дерев зеленів, відчуває тепер прохолоду і під плином часу пожовтів. Так безжально літа пролетіли, всьому був час падінню і злету. Вже листочки мої відшуміли, і літа мої падають в лету. Осінь ніби сірник догоряє, і так стрімко у сад заліта, де мале деревце підростає, а для нього ж вона золота. Я чимало живу в цьому світі, а ще хочеться бути в зеніті. Дякую.
Або такий вірш. Летять роки, наче зорі з небес роки. О, який невблаганий час! Та скажу вам, що навпаки, я жила і живу для вас. Вже підводити риску треба, в небі сяють нові зірки, а мені все замало неба, зорепадом летять роки. І другий невеличкий, те, що я говорю, я сповідую. Зернина добра. Кожен день живу я, як останній. Намагаюсь не робити зла, щоб за день бодай мала зернина для добра посіяна була. Ну і дякую. Не буду більше вас томити. Дякую за те, що ви прийшли, діти, що ви поспілкувалися зі мною. Якщо у вас є питання, я радо відповім на них. Якщо немає, то спасибі вам за запрошення, спасибі вам за добре слово. Дякую, дякую, дякую всім.
Дякуємо вам за зустріч.
Дякую.